Товариство, вітаю! З вами Олексій. Сьогодні на огляді фіксований ніж моделі Rock Apex від HX Outdoors. Я з цим брендом познайомився вперше, думаю, що більшість з вас зараз теж. І це перший огляд на українському Ютубі на цю модель. Загалом ніж пробігся хвилею відео та екстрем-тестів по американській аудиторії, і, судячи з тих оглядів, ніж їм справді зайшов, а тепер і ми маємо змогу познайомитись з ним поближче. Це компактний, але масивний ніж із товстим обухом і максимально утилітарним характером. Давайте розберемо, що він з себе представляє, обговоримо матеріали, ергономіку, різ, піхви там, і для яких задач він реально підходить. Як завжди, комплектація. У комплекті маємо сам ніж, про нього трошки пізніше, жорсткі піхви, базове кріплення на них, тобто все тут стандартне. Також є кресало, вже таким добряче покористувався. В самій коробочці ще була така типу ганчірочка, мікрофібра для догляду за ножем. І поклали ще патч, також папірець. Нічого зайвого, все просто, дістав, закріпив і користуєшся. Rock Apex виглядає дійсно брутально. У виробника є декілька комплектацій та кольорів цієї моделі. Посилання залишу в описі, кому цікаво, заходьте, подивіться. Форма клинка тут drop point, обух товстий 4 мм, конструкція full tang, тобто литий шматок сталюки на весь ніж. Запас міцності тут відчувається одразу. Покриття клиночка титаніум нітрид, воно матове, практичне, знижує відблиски трохи. Ну, насправді, просто практично, що воно захищає сталь там у щоденному використанні. Навіть от так, якщо подивитись, я їм активно 2 дні користувався. Видно сліди використання, але взагалі нічого критичного, нічого не подряпалось, все чудово. Загалом сталь тут DC53 з твердістю 58-60 по Роквеллу. Це японська розробка, вона перевершує класичну D2 там за в'язкістю та міцністю. Вона менше схильна до сколів і краще тримає робочу кромку при великих навантаженнях. Але я ніж ще не гострив, тому хто працював з такою сталюкою, напишіть, будь ласка, в коментарях, взагалі чого чекати від цієї сталі в майбутньому. Цікаво буде почитати. Коротко по цифрах. Загальна його довжина складає 22,6 см, довжина самого клиночка 9,6 см, товщина обуху, як я вже казав, 4 мм, а його вага складає 338 грамів. Друзі, це третина кілограма сталі у вашій руці. Повірте, відчувається дуже солідно, ну, особливо для мене, не знаю, я дуже звик вже до стандартних EDC-шних складнів, там, які по 100 плюс-мінус грам важать. А тут так 300, там, майже 40 грам, І активно в роботі пару днів, ну не знаю, насправді цікаві відчуття і хочеться і далі продовжити тестувати щось подібне. По руків'ю тут по матеріалу насправді все просто, G10, перевірений матеріал. Зробили цікаву форму і вона доволі таки зручна. Я насправді спочатку подивився, думав, ой, вона так якось трошки збоку, а як воно буде? Ні, дуже зручно. Ніж впевнено лежить в руці, він не ковзає, там навіть в рукавицях або з вологими руками, це вже було перевірено, реально все добре працює. Єдине, що трохи незвично, як для мене, те, що коли ти його береш, одразу ним хочеться щось робити. Тобто нема такого, що ти взяв ніж, там ти можеш ним пограти, щось поробити, там поперекладати. Ні, тут от прям робочий інструмент. Тобто ти його от береш в цей хват і все, їм треба щось робити. Можливо, це із-за того, <laughs> що я дуже мало працюю з фіксами, але не знаю, такі цікаві відчуття. Ну, насправді все дуже зручно, є виїмка під палець, тобто можна і упор робити, взагалі не проблема. Також є достатньо місця під вказівний палець. Якщо вам потрібно працювати з чимось там невеликим, є чойл по типу чойла. Тут рекомендую краще працювати в рукавицях, тому що я там трохи тестив. Насправді залетіти на оцю от на кінчик леза можна. Тому треба дуже обережно. Так, себе легко тут контролювати, якщо ви так тримаєте ніж. Тобто щось маленьке там підгострити, наробити собі стружки під те, щоб розпалити, можна. Ну, прям з цим зручно так працювати. Але будьте обережні. Є необроблене місце якраз таки під кресало, тобто, я думаю, все зрозуміло, на тестах побачите. Загалом, по дизайну, я думаю, все. Із цікавого, що, звісно, можна зняти, зробили отвори для того, щоб, скоріш за все, просто трошечки прибрати у вазі, тому що не супер такий легкий. Мені подобається те, що тут товстий кінчик, тобто і можна робити такі речі, щось там колупати, взагалі без проблем, батонити, бити по ньому. В кінці руків'я маємо тут щось по типу молоточка, насправді непогано може і впоратись там, якщо щось треба підбити, забити, розбити. Я думаю, не проблема буде. Цікаве рішення, ніж так навіть може стояти. І, звісно, отвір під темлячок, хто використовує. По різу Rock Apex заточений під утилітарні задачі, тобто це картон, мотузка, щільні матеріали якісь там, кемпінгові роботи. Тут він у своїй стихії. Головна його цінність – це відчуття надійності. Окремо піхви, вони тут жорсткі, ніж фіксується в них надійно, можна носити на поясі без проблем.
Також на спорядженні або в рюкзаку. Можна все причепити, все, щоб вам було максимально зручно з ними. Тримається досить добре. Також коротко по юридичному моменту, бо це важливо. За чинним законодавством України ніж може бути віднесений до холодної зброї лише після експертного висновку. На момент зйомки цього відео Rock Apex від HX Outdoors не має офіційного статусу холодної зброї, не сертифікований як холодна зброя і вільно продається в Україні. Водночас, зважаючи на те, що це фікс, непростий фікс, у нього є там товстий обух і захист для пальця, такий не супер, але є. Я все ж таки рекомендую використовувати цей ніж тільки для утилітарних та аутдор задач. Тобто кемпінг, спеціалізована там робота якась, автонабір, риболовля, військова справа, але справді там свої закони, і щоб він у вас транспортувався там тільки в піхвах. А для щоденного міського носіння краще все ж таки обирати складні. Давайте перейдемо до невеликого тесту.
Так, трошки спростив собі життя, взяв сухої трави і спонжик в мене був в аптечці, бо на вулиці все вологе і не хоче нормально розпалюватись. О, є. Працює. Чудово. Так, тепер давайте трошки побатонимо. Вони вже є такі колоті, правда, кусочки, але я думаю, для тесту піде. Так, взагалі без проблем. І це вже, якщо що, другий день тесту і ножу справді все окей. О, тут якраз по ширині під лезо. От я думаю, з таким великим теж може поратись. Те, що вона нерівне, правда, трохи. Я силу взагалі не контролюю і дійсно чудово порається. Щось подстругати.
Непогано.
Також після того, як я відтестував пару днів, мені було цікаво, що взагалі тут з ріжучою кромкою. Чи стало все гірше, а може і було все гірше, насправді я не знаю, бо я на простому тесті паперу його не тестував. Ну, задири є, але насправді досить таки непогано. Слухайте, ну, не ідеал, але я впевнений, що якщо його трошечки підправити, то буде прям супер. Тепер трохи за плюси і мінуси, які я для себе виділив. Із плюсів це те, що тут міцна full-tang конструкція. Ніж за рахунок цього реально виграє, якраз таки при складній роботі. Далі сталь DC53, зроблю на неї ставку, подивимось, як вона себе покаже в майбутньому. Ще з плюсів тут товстий обух, 4 мм, оцей кінчик, ну, як на мене, супер, запас є. Зручне руків'я таке, яке одразу хочеться працювати. Покриття клинка. Насправді, от всі його базові функції, все, що продумав виробник, воно прям все тут йде в плюс. З мінусів я відніс перше, це вага. Не знаю, 340 грам для мене відчувається. В роботі це дуже відчувається. Можливо, з того, що я звик до складнів, там якісь плюс-мінус 100 грам на EDC, і там все нормально. А тут все ж таки такий шматок заліза в руці. Другий мінус, який я витягнув, це те, що тут лезо в цілому не для тонкого різу. Хоча, не знаю, на кухні він теж може впоратись. Можливо, ви якісь мінуси тут в ньому бачите, напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому що ціну я в мінуси додати не можу. Ціна, як на мене, для такого ножа дуже таки адекватна. Там, можливо, до речі, те, що якщо працювати в багнюці якійсь, вона сюди буде забиватись, її звідти чистити, насправді, я думаю, не супер зручно буде. От, можливо, це теж можна в мінус віднести. Та й все. Ну, чудовий ніж, насправді. По ньому як висновок. Rock Apex від HX Outdoors – це ніж для тих, кому потрібен простий, міцний, чесний інструмент, просто робочий фікс, який не шкода використовувати. Там походи, утилітарні задачі – це точно варіант, гідний вашої уваги. Посилання на ніж залишу в описі, також дістав промокод на знижку. А ви пишіть в коментарях, як вам цей ніж. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал та найголовніше – це допомагайте нашим силам оборони. Хай щастить!